А куда смотреть? В какую камеру? Італійці викидають з вікон старі праски та стільці. Жителі Панами... Що роблять жителі Панами? Щас, подожди. Італійці викидають з вікон старі праски та стільці. Жителі Панами... Я забуваю, що роблять жителі Панами. Італійці викидають з вікон старі стільці та праски. Жителі Панами вмикають в автівках сигнали на повну. Мешканці вмикають у машинах сирени на повну. Греки ходять до... Італійці викидають з вікон старі праски та стільці. Жителі Панами вмикають в машинах сирени на повну. Греки дарують одне одному колоди карт. А ось японці... А ось японці найкращим святковим атрибутом вважають граблі. Про родзинки святкування Нового року та Різдва у нашому інтернаціональному випуску. Просто от сюди.
І концовочку, що і ця новина.
І ця новина, безперечно, гарна. У лузу можемо. Херня. І ця новина, безперечно, гарна. І ця новина, безперечно, гарна. Давай ще раз. І ця новина, безперечно, гарна. Ні, давай ще раз. І ця новина, безперечно, гарна.
Поехали.
Нет.
Ну как? Все, родился новый велосипедист?
Сьогодні ми хоч і не на... Сейчас, сейчас, дай я придумаю слова. Навіщо нам недосяжні, коли в нас є свої, не менш харизматичні чемпіони? <laughs> Кстати! Тікай, тікай отсюда.
Здравствуйте.
Guten Abend. Ага. Сейчас. Не. Ага, а, ага, а, а, ага, ага, а. Ты... Все, я поняла. Ой, давай.
М? Колись у більшості домівок на полицях стояла.
Да, зацикливаешься, нет?
Д... Е, час.
Сколько горя, будем это, принесла нашему украинскому народу, ну и не только нашему народу, это коммунистическая идеология. Так я считаю,
Одночасно. Він відкрив під. Ще жоден. Ще жоден посім. Для багатьох народів голуб – це птах любові та миру. Більш ніж в тридцяти містах ми... Можна? Чемпіон... Чемпи.
ЧП.
Чемпіоном...
Все.
Да, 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 да.
У тридцятих роках двадцятого століття здобув високу оцінку на Паризькому фестивалі.
Святкування новорічного
Але сучасній діловій людині подеколи не вистачає часу на регуря... регуря... регуря...
студентського нового року.
Прекрасный тост. Пусть все будут здоровы.
Такими були новини цього дня. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть. Ну вечір, ну вечір, смеркалось просто.
Смеркалось.
Deutsch, ich kann nur sagen, alles wird gut. Дзенькаємо за то, що є з нами.